Всім доброго, гарного, тихого, мирного раночку і теплої погоди всім бажаю, бо в нас дуже холодно сьогодні. Я подоїла своїх козочок, малишку і красотку. І хочу дати відповідь на коментарі по поводу нашої Жужі. Люди всі запитують, бо я ж говорила в минулих відео, що Жужа захворіла, просила поради, як її лікувати, як її рятувати. Багато людей відгукнулося, багато давали поради, багато хто підтримував, хто просто переживав. Всім дякую за підтримку, за поради, за коментарі. Сьогодні я даю відповідь. На жаль, ви вже зрозуміли, і в коментарях я писала, Жужа наша померла. Їй було 13 років, так що, можливо, вона вже й від старості померла. Уже свій життєвий ресурс вона ісчерпала і запустити її заново не вийшло. Ну, це я так своїми словами, як я розумію. Бо рятували, робили, ну, дуже багато чого робили, і кололи, і заливали, і жуйку заливали, від другої кози з рота брали. Ну і крім цього, багато чого робили. Я це все писала в коментарях, відповідала, хто що радив. Ну, майже все, що радили, майже все ми робили. Там, за виключенням деяких пунктів, що, може, чогось чи не було, чи вже не треба було, чи вже пізно просто було робити. Бо навіть після смерті Жужі ще люди давали поради, як її врятувати. Тому я дуже щиро всім дякую, хто хвилювався і хто давав поради і питався допомогти. Всім, всім дякую. Красотка, що ти зробила? Перекрутила цепок. Ну. Красотка зайняла Жужине місце. Он, вона й туди хоче перелізти. Просто козенят я перевела сюди зараз, бо холодно. Що ви тут коло мене? Змерзли, бідняки. Да, ідіть, ідіть щось їжте. Та красотка стояла з тої сторони, видно, її козенятка там безпокоїли, та вона перелізла на цю сторону, то я її прив'язала вже на Жужине місце.
Так що такі справи. Ми вже без Жужі. Красотка, малишка і шестеро козеняток. Оце козлик, світленький тюльпанчик. Оце козлик черниш з вушками. Біленький біланчик наш. Куди ти заліз, Білан? Той другий чорний то малиш. І ті двоє дальніх, хто там справа Жушкіна козочка, а зліва козочка від карамельки, без рога козочка. Всі остальні п'ятеро з рогами. Трошки вони замурзані, у болоті трохи, бо йшли дощі, а вони ж ганяють там в городі. Ну, не дуже такі, так, чуть-чуть вимазані. Так що такі наші справи. Я ще раз всім дякую. Красотка, не бий козенятка. Всім дякую за перегляд мого відео. Ще раз, кому цікаво, підписуйтесь. Вірніше, не ще раз підписуйтесь, <laughs> це я ще раз повторюсь. Кому цікаво, залишайтеся зі мною, підписуйтесь на канал, хто ще не підписався. Пишіть коментарі, ставте лайчики. Нагла морда, вилазь. Ти ж потім туди й напісяєш. Ну, зараз я їх попроганяю. Дознімаю відео. Так, все, всі бувайте здорові, всім гарного дня. І до зустрічі в наступному відео. Пока-пока. Ну, не бийся.